Поліція розслідує випадки шахрайств на понад 200 тисяч гривень. Жертвою аферистів став ковельчанин поважного віку. До пенсіонера зателефонували і повідомили, мовляв, його дружина потрапила у ДТП, і їй потрібне лікування за кордоном. А вже за кілька хвилин біля дверей чоловіка стояв невідомий. Йому довірливий волинянин і виніс 223 тисячі гривень і 200 євро. Як виявилося, із дружиною все гаразд, в аварію вона не потрапляла. Поліція розпочала кримінальне провадження за цим фактом і розшукує зловмисників. Уже є деякі напрацювання. Ну а мешканець Володимирського району надіслав невідомій людині із терміналу кошти понад 240 тисяч гривень заздалегідь за автомобіль, який хотів придбати. Втім, продавця і слід пропав. Поліцейські радять не бути довірливими і ретельно перевіряти інформацію, перш ніж пересилати чи передавати комусь кошти.